Призначаємо класи кожен день, щоб кожен день проводити. Наша ціль тридцять нових жінок. Поїхали. Якщо ви тільки починаєте вчатися майстер-класам, діалог номер один. Я вчуся і маю провести десять тренувальних класів з краси. Ти до мене завжди була лояльна. Мені з тобою точно буде не страшно провести свої тренувальні класи. Ти змогла би для мене організувати своїх подружок, наприклад, на вихідних? Я можу в цю суботу. А може тобі зручно в будній день? Давай тоді роздивимось четверг. Як тобі така дата? Це діалог номер один. Я маю завдання провести десять навчальних майстер-класів, тренувальних. Ти для мене рідна душа, і мені з тобою не буде страшно провести той клас краси. Давай свою куму, подружку, сусідку збираємо, я можу прямо в цю суботу прийти і провести для тебе такий урок. Скажи, що це твоя подружка навчається, точно буде цікаво, і це можливість спробувати косметику Mary Kay. З цим діалогом зрозуміла? Наступний, наступний діалог по рекомендації. Мені про вас розповідала ваша подружка Оля. Вона була в мене на уроці з краси, і вона одразу про вас згадала. Вона сказала, що ви саме та дівчина, яка постійно навчається. А наші уроки з краси – це не тільки про косметику, це і про те, як її використовувати. А, сподіваюсь, ви не будете проти, якщо я вас запрошу на такий клас краси, де ви зможете і протестувати нашу продукцію, і чомусь новому навчитися. І це завжди нові, а, нові позитивні жіночі емоції. Як вам моя пропозиція? Це по рекомендації. Ми а, на когось дали посилання, що хтось про неї щось сказав. І важливо, це має бути правда. Коли ми беремо рекомендації, ми у Олі питаємо: ти мені написала Світу, хто це така Світа, що вона любить? Да? Щоб ви розуміли, що одній людині ви скажете, що вона любить навчатися, іншій людині ви скажете, Світа мені казала, що ви взагалі не використовуєте декоративну продукцію. А ми, ми з цього приводу поспілкувалися і вирішили, може вам буде цікаво спробувати легкий нюдовий макіяж, який ви зможете зробити за три хвилини, і ви будете вже а, мати нюдовий макіяж, який ви будете експлуатувати і носити, куди вам потрібно. Як вам така ідея? Чи може вас все ж таки більш цікавить урок з краси по догляду за обличчям? Ну, розумієте, ви маєте посилатися на людину, яка дала рекомендації, і на її слова.
А може, вона скаже, що та Людмила, наприклад, взагалі не користується доглядом, ви так і скажете, що ваша подруга Ольга, вона сказала, що ви не любите засоби по догляду за обличчям, але вона дуже хоче, щоб ви спробували саме Mary Kay, бо це якісна продукція, а вдруг вона вам сподобається. З цього приводу я і дзвоню вам. Сподіваюсь, ви не будете проти, якщо вам запропоную таку зустріч, де ми з вами поспілкуємось про догляд. Ви помітили, наскільки швидко я розмовляю? Бо це я розмовляю двадцять років одне і те же щодня. Третій сценарій. Знайомство випадкове. Робимо комплімент. Бугаєнка, привіт тобі. Без комплімента не заходимо в спілкування. Гарна жінка, боже, які очі, а, який цікавий колір обличчя, які у вас нігті. А, просто красуня, не можу пройти повз вас. А, через комплімент. Друге. А, питання. Вам колись проводили урок з краси від бренду Mary Kay? Вам колись проводили клас краси від бренду Mary Kay? Друге питання. А у вас є консультант з краси Mary Kay? Ну, якщо проводили чи не проводили, все ж таки запитати. А, дивіться, якщо ви будете ходити і проводити стат-опрос, статистичне таке е, тестування, і ви, от ви просто станьте на вулиці десь, де багато людей, і просто питайте: жінка, можна вас запитати, у вас є консультант Mary Kay? А ви, у вас є дівчина, у вас є консультант Mary Kay? Є консультант Mary Kay? Є? Так от, із десяти людей, які скажуть, що у них є консультант Mary Kay, на класі з краси була одна. Та-да-да-дам! І в цьому успіх тих, хто проводить класи з краси. Бо каталогами в обличчя швиряється багато людей. Я грубо кажу, пробачте. Ну, каталоги пропонують багато людей, а класи з краси проводять одиниці. Тому перше питання. Вам проводили клас краси? Друге, а у вас є свій консультант з краси? Якщо не проводили клас, а консультант є, я не перебиваю клієнтів, я кажу, будь ласочка, зверніться до свого консультанта. Ми проводимо такі цікаві уроки з краси, вам точно сподобається такий формат спробувати продукцію. Бо клас краси – це певний формат. В магазині ми приходимо, прилавок, вітріна, все пробуємо. Це такий формат. А в супермаркеті самообслуговування ми ходимо, дивимось, там є тестери, пробуємо. Да? А, Mary Kay продається, консультант з краси танцює ламбаду, все дає спробувати, пояснюю, як цим користуватися. Такий формат. Запитали. Перше запитання. У вас є, ви були на класі з краси від бренду Mary Kay? У вас є приватний ваш власний консультант з краси від Mary Kay? І далі, як ви поставитесь до того, що я вам запропоную провести урок з краси від Mary Kay на тему, яка вам зараз найактуальніша? Ще раз, як ви поставитесь до того, що я вам запропоную провести для вас урок з краси на ту тему, яка зараз вам найактуальніша? Все, далі розрулюємо. Да, ні, до побачення. І це